Вітаємо вас, друзі. Ми з вами в Винниках. Подивіться, яка краса. Тут ще так зберігся сніг на гілках дерев.
Тому що холодно, тому що зима.
Ось, і ми з вами вирішили запросити вас прогулятися стежкою митрополита Андрея Шептицького. Її так назвали, оглядовий майданчик Винник.
Де так дерева так похилилися від того снігу, треба бути обережним.
Тому що вже плюсова температура. Ось тут є такий банер. Духовно-рекреаційний об'єкт, стежка митрополита Андрея Шептицького. Пам'ятайте, що ніколи нічого корисного для свого народу не осягнете через супротивну Божому законові поведінку. Ось така краса. Вже так сутінки такі опустилися. Проте я сподіваюся, що ще щось ми зможемо побачити, тому що разом з сутінками опускається і туман.
Бачиш, скільки гілок нам падало.
Угу.
Тому треба бути обережними.
Важкий сніг. Та, важкий сніг, тому що він ще такий мокрий. Тому гілки дерев не дуже витримують таке навантаження. Такий дійсно казковий ліс навколо оточує така, згадується атмосфера свята. І ось такий от краєвид відкривається з цієї стежки. По стежці.
Стежка, я так думаю, туди пішла.
Та стежка йде туди донизу, ми трошки пройдемося, просто зараз подивимось на ті краєвиди, які звідси відкриваються. Трошки такий обмежений зараз вид
Ой, як воно замерзло.
звідти. Проте дуже гарно ліс виглядає все ж таки дійсно так по-казковому.
Всередині таке <laughs> відчуття свята, щоб аромат мандаринок.
Ага. Треба ялинку ставити.
Треба ставити ялинку. Ну що, йдемо пройдемося трошки донизу, подивимось, тому що вид такий трошки обмежений за рахунок того, що вже вечір, сутеніє і плюс до того температура йде догори, від мінуса вже починає помаленьку підніматися, випаровується волога, тане сніг і огортає туман місто.
Треба було санчата взяти,
Угу.
щоб мене докатали.
Ми з вами тут вже робили огляд цієї стежки,
Але не зимою.
але не в такий гарний атмосферний час. Хоча тоді теж ще було осінь така, ще трошки було листя. Також було гарно. Зараз по-своєму видозмінилося. Тут всюди присвячені митрополиту Андрею Шептицького зупинки з написами, його якимись такими фразами, які викорбувались в історії. Це дійсно ось такі, бачите, пам'ятні стели поставлені, і тут викарбовані його слова. В церковній єдності будемо всі мати не тільки силу, але й приклад, як повинна виглядати національна єдність. Дуже влучні, точні слова, які символізують собою запоруку єдності. Ось такою казковою, друзі, стежкою ми з вами просуваємось, трошки слизько. Можемо бачити, що потрібно дійсно бути обережним, тому що зараз вітру немає, проте,
Сніг важкий.
бачите, важкий сніг і гілки дерев не витримують того навантаження, ламаються під вагою мокрого снігу. Морозу немає, він не є такий пухкий, він більш такий липкий. Дуже добре з нього ліпити зараз сніжну бабу.
А то вечором ми будемо робити.
Угу. Класно, атмосферно.
Дуже затишно. Тишина така. Зимовий ліс. Не зимно, зараз, напевно, по температурі, якщо взяти, то десь, напевно, +1, +2, температура однозначно плюсова. Немає вітру. І таке враження складається, що йдеш по якійсь такій VR-кімнаті. Тому що не холодно, вітру абсолютно немає. Тихо, затишно, не чути ні співу птахів, нічого, тільки якесь таке відлуння якихось побутових шумів, які лунають десь там от з подвір'я будинків. Зазвичай тут відчути гарчання моторів, тому що ось там в тій стороні є мототраса, і там часто цю тишу порушують гуркіт моторів. Ось і тут ще одна така стела. Не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою, невтомною працею любіть Україну. Також дуже гарна, влучна, правильна фраза. Або для того, щоб процвітати, потрібні старання, потрібна праця і любов до свого рідного краю. А далі ми що? А далі ми плануємо, друзі, заїхати в метро. Ми хочемо порівняти, зробити такий огляд, наприклад, зараз ідуть свята, іде там Миколая, потім Різдво, ну зараз там багато від Романа до Йордана українські Рамадани, як то кажуть. Тому ми вирішили зробити такий огляд і порівняти ціни там в супермаркетах, в якихось торгівельних центрах з цінами, які потім ми порівняємо з вами на базарі, такому там як великому базарі Шувар гуртовому, тому що йдуть свята, і ми розуміємо, що кожен якби хоче відсвяткувати, посмакувати, приготувати ті різдвяні страви, новорічні страви.
Ну і подивимося на ті солодкі подарунки, які ми бачили в Рошені, які ми бачили в Епіцентрі.
І до Миколая та...
Подивимось, чим нас здивує метро, бо кажуть, що там зараз великі знижки.
І ось тому ми вирішили зробити наш контент таким корисним або інформативним, щоб ми могли порівняти собі З тими цінами, які на базарі, та тими цінами, які в метро. Це, напевно, метро — це такий досить великий продуктовий супермаркет.
Ну і не тільки продуктовий.
Та, там можна і ялинки, подарунки.
Може, там буде ялинка.
Локацію ялинок також ми обов'язково вам покажемо в нас на каналі. Ми відзнімемо офіційні точки, де будуть продаватися вони. Подивимось ціни, тому залишайтесь з нами обов'язково, слідкуйте, щоб нічого не пропустити. Ми будемо старатися робити корисний, інформативний і гарний контент для вас. Ось. А зараз ми просто хочемо прогулятися, насолодитися ось цією красою, яка зазвичай в нас на Львівщині недовго тривала. Минулого року Кирюха навіть жодного разу на санчатах не покатався. Ми їх дістали, і санчата, і чукігек. Ось, проте вони не знадобились. Підійшли ми з вами ще до однієї стели. Тут можемо бачити, що можна набрати води. Зараз подивимося, чи вона тече. І що тут у нас фонди, віддані на піднесення культурного життя і науки, є не видатками, а інвестиціями. Це також дуже влучна справа, тому що те, що ми вкладаємо в розвиток, в інформацію, це є інвестиція, а не видатки. Так само, там, як і освіта для дітей, і вкладання в розвиток наших нащадків, нового покоління.
Тече.
О, бачите, є водичка. Це криничка митрополита Андрея Шептицького, пожертва Мирона Маркевича. Дуже ось так можна, бачите, є криниченька, водиченька. Можна напитися
І набрати води.
і набрати води.
Коли?
Ось так криниченька працює, водичка тече завдяки. І взагалі цю стежку якби зафондував для Винник, меценатом цього є Маркевич. Гарний проєкт такий. Та я думаю, що далі, ну йдемте ще далі пройдемось, ми не ходили. Тут якийсь такий капличка якась чи що, можливо, ще в перспективі буде працювати. Таке подібне. Щось кудись іде вгору. Тут, напевно, є завершення. Там якісь, видно, протектори від мотоциклів. Тут, так як я вже казав, там мототраса. Ну, я так розумію, що це...
Ну, я думаю, що це квадроцикли.
Ні, тут на мотоциклах ганяють. Я розумію, да, ти маєш на увазі, що тут таке, як від квадрика. Ну тут мотоцикли і квадроцикли. Я так розумію, що це початок сам тієї стежки. Далі ми вже виходимо кудись в Винниківський ліс якийсь.
Бо нема такого широкого контексту.
Люди, можемо бачити, що йдуть набирати туди в криницю водичку. Так, і тут вже йде завершення тієї траси, далі вже йде просто ґрунтова така дорога. Ось такий він, друзі, зимовий ліс, Винники. Там проходить траса заїзду в Винники.
Туди можна вийти до Емелі.
Куди?
Якщо так пройти.
Ну да, туди до Емелі. А туди в місто Винники.
Центр.
Ось так. Ну що, друзі, залишайтесь з нами. Як ми вже і казали, будемо робити такий зимовий контент. Залишайтесь з нами, бережіть себе.
Всім гарного дня.
Всім гарного дня, мирного неба, тихої ночі. Бережіть себе.
Па-па!
Далі буде.